Скільки можливо заробляти на телеграм-каналі? Що приховують адміністратори телеграм-каналів? А чи можна зробити з цього бізнес новачку? Що робити і з чого почати? Подумав я, коли взявся за це діло. В таких ситуаціях нам потрібен або досвідчений наставник, або власний досвід. Почав шукати інформацію в інтернеті, дивитись YouTube. Я почав з пошуку найбільш популярних і успішних телеграм-каналів у своїй ніші. Це дало мені уявлення про те, як вони працюють, яку інформацію публікують, як часто і який контент користується найбільшим попитом. Тому, крім власного пошуку, ще можна звернутися до людей, які вже цим займаються, і пройти курси. Зараз у кожному бізнесі є якісь навчальні курси. З чого складається телеграм-канал? Існують такі вакансії, як адміністратор закупівлі реклами, адміністратор з продажу реклами, контент-менеджер, адміністратор з перегону трафіку. Я розробив покроковий план дій для новачків. Перше. Пройти курс або знайти людину з досвідом, яка вам допоможе. Друге. Визначення ніші, цільової аудиторії та тематики каналу. Важливо зрозуміти, кому ви будете адресувати свій контент.